Лікуватимуть і своїх, і гостей. Онуфріївська центральна райлікарня поповнилася новим обладнанням, якого раніше не мала. Тепер на обстеження в медзаклад їдуть не лише місцеві жителі, а й з районів інших. Придбали техніку завдяки спонсорам, а за підтримки області лікарня сподівається облаштувати жіночу консультацію. Детальніше розкаже Яна Семенюк.
Ще торік жінки району не мали змоги пройти в цій лікарні повне гінекологічне обстеження. Не було потрібного обладнання. Тепер тут черги.
В зв'язку з придбанням нового датчика, значить, у нас пацієнти стали більше до нас звертатися. Багато жіночок поприїжджало, тому що раніше це можна було таке обстеження робити лише у місті Кременчуг або Олександрія, або Світловодська. Зараз ми маємо змогу на повному обсязі обстежити наше жіноче населення.
Оновили і фізіотерапевтичний кабінет. Тепер у закладі є профілактор Євмінова. Це спеціальна дошка, що сприяє вирівнюванню хребта та є незамінною під час відновлювальної терапії для пацієнтів травматологічного та хірургічного відділень.
У кого остеохондрози, грижі, якісь проблеми з позвонком. Також для діток віком 20 років можна вирости, ну, як вправи на витяження, да, осанку виправити.
Окрім цього, спонсори подарували сучасну техніку для масажу, небулайзер та магнітолазер. Його застосовують при ряді різних захворювань.
Зараз дуже, на жаль, часто навіть у дітей, і в підлітків, і в дорослих остеохондрози. Це проблема. Артрити, артрози, п'яточні шпори. Дуже непоганий ефект. І навіть якщо там проблеми в області лиця.
На зробленому заклад не зупиняється. Цьогоріч тут планують відокремити жіночу консультацію.
Зробили проектно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту цієї жіночої консультації. Це набагато покращить умови перебування наших жінок, які приходять до лікаря-акушер-гінеколога як за консультацією, так і для постановки на облік вагітних.
Приблизна вартість робіт – 200 тисяч гривень. Лікарня сподівається, що облаштувати консультацію допоможуть місцеві підприємці та обласна влада. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.